Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
На мій погляд, вчителі – це дуже велика родина, все життя якої – навчання і виховання. Я бажаю вам щоденної бадьорості та щоб кожен ваш день був наповнений щасливими усмішками дітей. Все, що є гарне на світі, я бажаю вам. Зі святом!
Нехай ваша нелегка справа цінується, шанується та щедро винагороджується. Зараз ви, як і багато наших співвітчизників, переживаєте важкі часи. Багато хто був змушений покинути рідну домівку, роботу та шукати прихисток на чужині. Але будемо вірити в те, що цей жах обов'язково закінчиться, і всі ми повернемось до рідного міста та продовжимо навчання у своїх школах, спілкуватися у режимі реального часу. А поки наберемося терпіння та будемо сумлінно виконувати ваші завдання. Зі святом вас! З Днем Вчителя!
Ми високо цінуємо щедрість ваших люблячих сердець, ваше терпіння та розуміння, відданість справі і любов до нас, ваших учнів. Нехай вас оточують повага і любов, доброзичливість і милосердя, життєрадісність і наша вдячність.
Шановні наші вчителі, за покликом серця ви обрали цю складну, але дуже благородну і дуже відповідальну професію. Вчити дітей – це, мабуть, не просто робота, це стиль життя. Бажаємо вам мирного неба над головою, багато енергії, квітучого здоров'я та нових перемог. Будьте щасливі!
Ви даруєте нам надію, допомагаєте розправити крила для великого польоту довжиною в життя. Від щирого серця я бажаю вам не втрачати терпіння та оптимізму, віру в щасливе майбутнє.